О Боже, знайшла чим здивувати або Америку відкрила. Я вам скажу, нікого не збираюсь дивувати, нікого не збираюсь навчати. Я просто готую вдома і ділюся з вами. А сьогодні у мене домашні котлетки. Які вони виходять соковиті. Ох, дуже смачні. 4 кусочка тостового хліба, але хліб будь-який, білий, навіть кусок булки. Заливаю молоком. Я люблю купити кусочок м'яса і з нього приготувати фарш. Тому у мене тут приблизно 500-600 грам свинини, одна велика цибулина і 3 зубчика часника. Це усе я перекручую через м'ясорубку. Хліб добре так розм'як, і я теж його перекручую через м'ясорубку. Також за бажанням сюди можна втерти 2 великих картоплини, але на такій терці, як на деруни. Теж виходить дуже смачно. Спеції додавайте усі за смаком. Я тільки додаю сіль і перець. Я б з задоволенням сюди додала гарний пучок зелені, але моя клієнтка їсти не буде, тому я не додаю. Беру маленький такий кусочок і смакую на сіль. Змочую руки водою і формую котлетки. На цьому етапі можна опанірувати або в борошні, або в сухарях. Перевертаю котлетки на другу сторону і накриваю кришкою. То можна обсмажити, а пізніше протушити в духовці.